Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що приїхало, що можемо купити, що доставити в Україну, повністю все під ключ, а також і по Україні. І сьогодні нашій увазі супер пропозиція. Автомобільчик приїхав лише з аукціону Opel Ampera шістдесят чотири кіловати. Автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах, лютий дві тисячі двадцятий рік. Біленький колір, гарно мити, гарно витирати, влітку менше нагрівається на сонці. В експлуатації з дві тисячі двадцятого року. Максимальна комплектація Executive Line йде на легкосплавних дисках, шкіряним салоном. Автомобільчик топ в своєму розмірі з запасом ходу п'ятсот кілометрів. В Opel Ampera були замінені батареї по відзивній компанії. Відзивна компанія пов'язана з тим, що попередній батареї п'ятдесят п'ять кіловат була не до кінця досконала ізоляція батареї, і тому було, була відзивна компанія на ці батареї. В даному автомобілі поставлена нова батарея шістдесят чотири кіловати по відзивній компанії. Ледовське світло ближнє дальнє, гарно освітлює дорогу в нічну, в дощову пору. Водій менше напружується, менше втомлюється, відповідно себе набагато комфортніше поч-, почуває. Класні легкосплавні диски, такі художнього такого стилю, е, чорні з срібном. Автомобіль має безключовий доступ, задні ледовські стопи, задні парктроніки, камеру заднього огляду. Така, такий супер стильний електромобіль. І ціна по даному автомобілі також буде хороша. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, преміум музика Bose в даному автомобілі. Сіренькі невимушені тона йдуть в Opel Ampera. Досить комфортний автомобіль, досить комфортна посадка в даний автомобіль. Мультикермо, підігрів керма, підігрів сидіння. Все є в даному автомобілі. Два ключики, безключовий доступ. Досить гарно розположений джойстик для переключення передач.
Так, і саме основне – чесний перевірений пробіг сімдесят чотири тисячі сімсот тридцять один кілометр. Від цього пробігу завжди залежить і ціна автомобіля. Досить велика різниця між пробігами сто сімдесят і сімдесят тисяч кілометрів, до декілька тисяч євро. Переважно всі хочуть автомобіль до ста тисяч. Будь ласка, є такий автомобіль з новою поміняною батареєю. Запас ходу, як ми бачимо, п'ятсот два кілометри показує автомобіль. Далі є камера заднього огляду з проекцією руху. Все досить гарно продумано, все стильно і сучасно. Карбонова така панель. Йде тут амбієнт підсвіточка. В вечірній час досить класно світиться даний автомобіль з серединки по салончику. Так. Йде адаптивний круїз, датчики від зіткнення. Є все в даному автомобілі. І також, незважаючи на свій розміри, є підігрів задніх сидінь. Будь ласка. Автомобіль в збереженому стані. Автомобіль по вікнах дві тисячі дев'ятнадцятий рік, в експлуатації дві тисячі двадцятий. Є два кабеля зарядних, один для силовий, для швидкісної зарядочки, другий від звичайної розеточки двісті двадцять. Супер пропозиція, супер автомобіль, нова батарея шістдесят чотири кіловати, гарний запас ходу до п'ятсот кілометрів проїжджає даний автомобіль. Є на автомайданчику також інші пропозиції. Це такі як Renault Zoe, комплектація One Edition в білому кольорі. Це п'ятдесят два кіловати батарея. Далі Peugeot двісті вісім, комплектація Allure, сірий класний такий колір, п'ятдесят кіловат батарея. Renault Zoe в чорному кольорі, також класний досить автомобіль, п'ятдесят два кіловати батарея. Renault Zoe в простій комплектації, автомобільчик виходить в Україні до десяти тисяч євро. Також любимі наші Kia Niro. дві тисячі двадцятий рік, темно-синіх Metallica два, біленька, сорок вісім кім-, ки-, сорок вісім тисяч кілометрів пробіг. Також максимальна комплектація Executive Line.
Далі йде дві тисячі двадцять другий рік з пробігом всього-навсього двадцять три тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах двадцять дві тисячі євро. І також є наші електромобілі, любимі Volkswagen Golf тридцять шість кіловат, сірий графіт і темно-синій металік тридцять шість кіловат. Є такі автомобільчики. Також є такі автомобілі, як Hyundai Kona дві тисячі двадцятий рік, до ста тисяч пробігу, трьохфазний автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, рестайлінговий дві тисячі двадцятий чистий рік. Підігрів задніх сидінь, українська мова, нова мультимедіа. Kia Soul, максимальна комплектація, шістдесят чотири кіловати батарея, білий перламутр, також є такий автомобіль. Kia Soul в чорному кольорі з червоним дахом. Даний автомобіль по суперціні дванадцять тисяч п'ятсот євро тут в Нідерландах. І два Volkswagen ай ді, досить стильні, досить сучасні електромобілі і, на мою думку, самі найкомфортніші в їзді. Ford Mustang, є даний автомобіль на огляді в нас на YouTube каналі. Кого цікавить, також є такий автомобіль. Далі свіженька пропозиція лише з аукціону. Nissan Leaf шістдесят два кіловати, сірий графіт. Автомобільчик весь в рідному окрасі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Автомобіль лише прийшов з аукціону, шістдесят два кіловати батарея, максимальна комплектація, Tekna Bose. Автомобіль має парктронік, задній, задній <clears throat> є фаркопчик, задній парктронік, є е, сабвуфер, два зарядних пристрої. Так, супер стан автомобіля. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салончик і всього-навсього вісімдесят вісім тисяч пробігу. Нова мультимедіа, два ключики, Tekna Bose. Кого цікавить, також телефонуйте. Є такий ще білий перламутр, є ще такий Nissan Leaf і N-Connecta, сіренький металік. Супер пропозиція дня. Opel Ampera, дві тисячі дев'ятнадцятий чистий рік, в експлуатації з дві тисячі двадцятого року. Максимальна комплектація Executive Line з новенькою батареєю. Запас ходу п'ятсот кілометрів. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Купую автомобілі, відправляю в Україну, також по Україні. Звати мене Омелян. Дякую за лайки, дякую за вподобайки.